На початку березня президент Аргентини Хав'єр Мілей анонсував свій візит до України. Планується, що до Києва латиноамериканський лідер прибуде в червні в рамках європейського турне. Це може стати другим в історії незалежної України візитом аргентинського лідера до Києва. У 1998-му після відвідин Буенос-Айреса Леонідом Кучмою до України приїздив тодішній президент Аргентини Карлос Менем. Візит Мілея теж стане фактично відповіддю на приїзд у грудні Володимира Зеленського до Буенос-Айреса на його інавгурацію, під час якого, каже експосолка Аргентини в Україні Ліла Ролдан, лідери дали початок теплим відносинам.
I understand he has promised Mr. Zelensky to come to Ukraine.
Наскільки я розумію, він пообіцяв Зеленському відвідати Україну. Очевидно, вони мали дуже-дуже хорошу зустріч, коли сюди приїжджав президент Зеленський.
Apparently, they had a very, very
Вона була дуже теплою і з великою підтримкою позиції України з боку президента Мілея.
meeting when President Zelensky was here, very warm and
І я думаю, однією з цілей Зеленського, який приїхав сюди на інавгурацію, було також отримати нагоду зустрітися з іншими лідерами регіону.
great support from President Milei to Ukraine's position.
Він зміг зустрітися з президентами Уругваю, Чилі, Еквадору.
It was like the visit of the inauguration ceremony, because all it would be relevant if President Milei makes a visit, if he can show to the other countries can lead for other countries to follow this initiative and be more involved in a vocal support, concrete support to Ukraine.
Ми сподіваємося, що це може допомогти позиції регіону щодо України. Було б доречно, якби президент Мілей здійснив візит, якби він продемонстрував іншим країнам, показав приклад для інших країн, щоб слідувати цій ініціативі і бути більш залученим до публічної та практичної підтримки України.
Попри зустрічі Володимира Зеленського з іншими політиками регіону, наразі Хав'єр Мілей є єдиним відверто проукраїнським лідером серед країн Латинської Америки, каже аналітик Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні Крістофер Ернандес Рой. Тож візит Мілея, за його словами, матиме передусім важливе політичне значення.
A number of Latin American leaders
Низка латиноамериканських лідерів приймала високопоставлених гостей з Росії.
have received other foreign
Або, якщо не лідери, то парламентарі брали участь у зустрічах у Санкт-Петербурзі та інших місцях.
dignitaries from Russia, or have participated, not leaders, but maybe a parliamentarian, participated in meetings in St.
Тож Мілей у Києві – це дуже важливо. Не тому, що Аргентина може істотно вплинути на війну в Україні матеріально, але політично це суперечить російському наративу про те, що вся Латинська Америка заблокована цим настроєм невтручання, який росіяни активно культивують.
Petersburg and other places. So, Milei going to Kyiv would be very significant. Not so much that, Argentina is a country.
У планах Мілея не лише візит до Києва, а й проведення у 2024 році саміту «Україна-Латинська Америка» для зближення Києва з регіоном. Втім, поки в успішності такого саміту з огляду на політику інших латиноамериканських лідерів та їхні стосунки з президентом Аргентини чимало аналітиків сумніваються.
Справа в тому, що Хав'єр Мілей і Аргентина за нього наразі поки що в Латинській Америці є, я би сказав, такою білою вороною, тому що у нього специфічні відносини з іншими лідерами регіону, і поки що Хав'єр Мілей не може потягти за собою решту країн. Наприклад, у нього погані відносини з Бразилією, погані відносини з Колумбією.
не дуже відносини там з Мексикою. І тут перед Україною постає дилема. Добре, ми організуємо саміт миру в Аргентині, але потенційно через ці напружені відносини між Аргентиною та Бразилією, через фактори, які не залежать від нас, не залежать від Володимира Зеленського чи будь-кого ще в Україні, частина лідерів може не приїхати.
First, we'll have to see if
Спочатку нам потрібно буде побачити, чи справді Мілей зможе організувати саміт довкола України, і якщо так, чи буде достатньо учасників, щоб це здавалося успіхом, а не провалом.
Milei can actually organize a summit around Ukraine. And when I say that is, would he get enough participation for it to seem like a success rather than a failure?
Я не впевнений, хіба що мета саміту буде якось ширше визначена, щоб це не був саміт на підтримку України, а, можливо, зустріч для розгляду ймовірних мирних варіантів чи якоїсь іншої ідеї.
I'm not sure, unless the
Від участі в саміті та підтримки України Латинську Америку стримують не лише внутрішні конфлікти, а російська пропаганда та передусім тісні економічні зв'язки, вважає Крістофер Ернандес Рой. Днями керівниця Південного командування США Лаура Річардсон заявила, Сполучені Штати досі намагаються отримати в латинських країн стару радянську і російську військову техніку, щоб обміняти її та відправити в Україну. Утім, поки безрезультатно. Раніше латиноамериканські країни вже заявляли про відмову передавати Україні зброю. Зокрема, про це казав екс-президент Аргентини Альберто Фернандес. За його наступника Хав'єра Мілея, за даними ЗМІ, Аргентина вже передала Україні два гелікоптери російського виробництва. Втім, Кремль, каже Крістофер Ернандес Рой, може зупинити й таку співпрацю.
Colombia, Brazil, Argentina, Chile,
Колумбія, Бразилія, Аргентина, Чилі минулого року, коли Олаф Шольц відвідував регіон, заявили, що в жодному разі не відправлять колишню російську чи радянську техніку в Україну.
last year when Scholz visited, Scholz visited the region, saying that there was no way they were going to send
Винятком був президент Еквадору Нобоа, який був готовий обміняти її на американське обладнання, але потім швидко вимушено відступив, коли Росія заборонила еквадорські банани на суму у 800 мільйонів доларів на рік.
ex-Russian or former Soviet equipment to Ukraine. With the Argentine economy,
Зараз аргентинська економіка, я підозрюю, має певну залежність, як і бразильська, від російських мінеральних добрив, оскільки Росія є одним із найбільших виробників добрив, а Аргентина є великим експортером сільськогосподарської продукції.
I suspect, has certain dependencies like the Brazilian one, on Russian fertilizers, being that Russia is one of the largest producers of fertilizers, and Argentina is a major agricultural exporter.
Тож, якщо Мілей подумає про участь у якомусь обміні радянської техніки на американську та відправку її в Україну, я думаю, росіяни знайдуть способи завдати шкоди економіці Аргентини, так як вони це зробили з економікою Еквадору.
So if Milei were to consider participating in some sort of swap of Soviet equipment for
Наразі Хав'єр Мілей має багато економічних викликів усередині своєї країни. Із 2023-го Аргентина переживає рекордну інфляцію. Втім, експосолка Аргентини в Україні вважає, підтримка Києва для Мілея – це питання цінностей. І така його політика корисна Києву, навіть якщо й без збройної чи матеріальної допомоги.
Ukraine needs all the help it can get.
Україна потребує будь-якої допомоги, не тільки військової чи економічної співпраці, а й політичної.
Not only military or economically support and cooperation, politically,
Україну потрібно підтримувати якомога більшою кількістю країн, щоб збалансувати цей вплив Росії та Китаю.
because Ukraine needs to be supported by the biggest possible number of countries to balance this influence of Russia and China in recently Asia or Africa and in.
Зараз ми приєднуємося практично до всіх резолюцій ООН щодо України. Голосуємо за резолюції, які засуджують російське повномасштабне вторгнення і вимагають відведення російських військ та повернення територіальної цілісності України, що для нас є дуже важливим принципом ООН.
Колишня посолка каже, попри великий багаторічний вплив російської пропаганди в регіоні, більшість аргентинців підтримують Україну. Про це свідчить, зокрема, активне надання гуманітарної допомоги. Від початку повномасштабної війни з Аргентини в Україну надіслали 16 гуманітарних вантажів вагою у близько 142 тонни. Ірина Шинкаренко, Голос Америки.